Харе Крішна, подільчани. 8 серпня, знаходжусь на автостанції в місті Подільську. Люди скаржаться, що немає одного сполучення. Тож зайдемо, з'ясуємо, запитаємо.
Мене отак тут, без голови.
Доброго дня.
Да.
Скажіть, будь ласка, сполучення Подільськ-Саврань.
У нас немає такого направлення.
А Саврань-Подільськ?
Теж немає.
Немає?
Немає.
Чому?
Ну, це питання, мабуть, до наших водіїв, я не знаю чого.
А що люди?
Я тільки касір автовокзалу.
Квитки, квитки.
Да.
Люди питають там, попит є?
Питають. Ну, я не знаю, як попит, але питають.
Люди питають на Саврань і нема.
Да, немає.
А який час не знаєте, скільки?
Що скільки?
Півроку, рік немає сполучення.
Ну, ми тут працюємо 5 місяців, я не знаю, до нас скільки не було маршруту, я не можу сказати.
Не було. Дякую, дякую. Отже, саме про це я хотів вам розповісти. Уявіть собі, 3 роки, ще коли почалася війна, сполучення Подільськ-Саврань або Саврань-Подільськ зник. А що робити людям? Як їм приїхати до лікарні, або до МРЕО, або до залізничного вокзалу? Таксі винаймати. Розумієте? І, до речі, це одразу перша догана це голові Подільської РДА Михайла Лазаренка, який насамперед мав подбати про те, щоб сполучення усі працювали і обслуговували населення. Друга — це голова міста, ТО мера міста Олег Іванович Албанський, якому також не цікаво, що відбувається у місті з мешканцями міста. Так само можна зачепити голову Української ОТГ Павла Марчука, тому що також його люди пересуваються на автобусі, він так міг підняти це питання, аби вирішити цю проблему. Але усі ці голови — це лише, <laughs> ну, певно, штучні голови, без мозку, тому що вони не дбають про людей. І люди вже 3 роки не мають сполучення Саврань-Подільськ або Подільськ-Саврань. Уявіть, в самому великому районі Одеської області, міста Подільськ, невеличка автостанція, яка містить в себе лише два автобуса, а більше того ще нема сполучення, які до війни, до речі, були, а після війни зникли. Тобто <laughs> голови, місцеві голови замість того, покращити якість життя, навпаки, погіршують. Харі Кришна.